Якщо в твоїх очах відчую рідні ноти, якщо станеш для мене ти всесвітом, ми будемо поводити себе як ідіоти і заб'ємо на весь світ своїм дійством. У нас буде все, як не злякаєшся, у нас буде все, про що мріяли, і на арфі ти мелодією з'явишся, доторкнуся до тебе своїми віями. Але це лише нездійсненні бажання. Адже всі твої слова лише пустий звук. Торкнулося душі моєї твоє кохання, а потім виявилося, що це лише трюк. Всі твої фрази виявилися брехнею. Для тебе це абсолютно пусті слова. Ти врятувався від мене лише втечею, а я залишилась поранена і одна. Ти думаєш, що я тебе зможу пробачити, що зможу забути про все, що сталося, що зможу всю біль із серця видалити. У нас навіть в дружбі нічого не склалося. Я пішла, і ти навіть не глянув услід. Твої очі не забажали мене провести. Над головою розчинився твій нім. Все-таки вдалося мене провести.